Чому саме перша окрема танкова сіверська бригада? Незважаючи на те, що ми називаємося танковою бригадою, у нас представлені майже всі підрозділи, які наявні у Збройних силах України. Тому у кандидата є можливість обрати свій шлях у війську. У нас, крім танкових, є стрілецькі та механізовані батальйони, є ремонтні відділення, також у нас є інженерні підрозділи, у нас є рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Пегас», підрозділ РЕБ і так далі. Тому зараз нам потрібні, нам потрібні танкісти, людина може стати як навідником, так і механіком-водієм, і, зокрема, ми пропонуємо також навчання на командира танку. Нам потрібні артилеристи, нам потрібні піхотинці, і, відповідно, піхотинці нам потрібні як водії, медики і так далі. У нас є рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Пегас». Це саме ті люди, які досить успішно та дієво знищують ворога, продовжують знищувати ворога, власне, на всіх ділянках фронту, де несе службу наша бригада. Крім того, у нас є рота радіоелектронної боротьби. Що це таке? Тобто кандидату пропонується стати ребівцем, і він має не лише моніторити те, що відбувається у повітрі, відслідковувати ворожі еф пі ві-дрони і так далі, але також він може як збирати ці реби, ремонтувати, безпосередньо працювати з ними. У нас є ремонтно-відновлювальні підрозділи. Зокрема, у нас є ремонтно-відновлювальний батальйон, також такі підрозділи є і в інших батальйонах. Нам потрібні також сапери, нам потрібні розвідники, нам потрібні піхотинці, тому ми закликаємо вас долучитися саме до нас. У нас досить багато є спеціальностей, де кожен може знайти себе. По-друге, чому саме ми? Тому що ми дуже багато приділяємо уваги саме бойовій підготовці наших а, людей. Зокрема, під час перебування у зоні бойових дій ми також будували свої навчання таким чином, аби врахувати ту тактику, яка відбувається у зоні нашої відповідальності. Наші інструктори – це люди з вагомим бойовим досвідом. Вони брали участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил. Також вони активно воювали під час повномасштабного вторгнення і продовжують воювати надалі. Тому кожен наш вільний час ми використовуємо на те, аби вдосконалити навички наших бійців. І також перевагою саме нашої бригади є люди, тому що у нас досить потужний командний склад. Йдеться також про командирів рот, командирів взводів, також про командирів танку або артилерійського розрахунку. Зокрема, якщо ми говоримо про танкістів, нерідко бувало таке, що наші командири танку могли наосліп вивести механіка водія із зони ураження. Також наші артилеристи, зокрема, працюють таким чином, аби максимально зберегти особовий склад, і це їм вдається. Тобто, якщо ви прийдете до нашого підрозділу, у вас буде можливість служити під керівництвом компетентної людини і переймати її досвід.
Номер телефону нашого рекрутера нуль дев'яносто п'ять вісімсот шістдесят сім дванадцять тридцять три. Як відбувається процес рекрутингу? Е, Людина телефонує нашому рекрутеру, він проводить попередню співбесіду, де визначає її моральні та психологічні якості, і потім у випадку успішного проходження цієї співбесіди людину перенаправляють до командира підрозділу. Командир підрозділу також спілкується з цією людиною, і якщо все добре, ми переходимо до процесу мобілізації. Консультаційно ми супроводжуємо кандидата на всіх етапах від його походу до Т Ц К, потім вже до безпосереднього потрапляння до нашої військової частини.